Добрий день, я вас вітаю. Я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал. Заїхав е, в Universal Tools, і мені Валера каже, що ж ти обхаяв китайський слайдер. Я думаю, ну давай по-чесному знімемо огляд китайського слайдеру, е, де ми, я розповім про і недоліки, і плюси його. Е, звісно, китайці, на жаль або на щастя, не стоять на місці. Е, вони розвиваються, їхнє інструмент і обладнання, яке вони постачають, вони поліпшують якість. Звісно, вони копіюють все, що винайдено, в тому числі українцями, і прислали ось такий слайдер, який ви можете купити в Universal Tools. Яка його перевага? Це комплектація. Подивіться, він в шикарному кейсі знаходиться для збереження, транспортування, зберігання. Що йде в комплекті? Шикарний насос, тому що цей слайдер уже є під'єд... можливість подачі води в зону різу. Ну і, звісно, в комплекті насос. Ну, це, я так розумію, перехідничок для насоса включити. Китайська вилочка, ну, треба докупити перехідничок, він коштує двадцять гривень, я вас прошу. Так, є шланги, що тут є? Ключі є. Ну, це кріплення хвостовика болгарки. Так, комплектація, немає у мене питань. Ціна, як ви бачите, п'ять тисяч гривень. Ну, для такої комплектації жирна ціна. Ну, але не в ціні справа, щоб вона ще й працювала. Уже є досвід, уже майстри користуються, він працює. Е, так, що я розповім про ньому? Він складається, ну, як традиційно, як і е, слайдери Вегран, він зроблений, скопійований, я так розумію. Але пиловідвод е, тут зроблений в вигляді труби. Ну, як на мене, ну, це найбільший його недолік, такий пиловідвод. Треба було б замінити на традиційні, які використовуються типу як в Sigma, так як в Веграні. Але, в принципі, він має місце на існування. Подивіться, яка тут фторопластова пластина. Фторопласт – це такий ковський матеріал, і це дорогий матеріал, і вони його розмістили. Товщина металу, як ви бачите, вона не фантастична, не товста, як в Веграні, але, відповідно, жорсткості вистачає. На оце посадочне місце, ви бачите, кріпиться болгарка. Ви можете регулювати хвостовик, посунувши вліво-вправо і закріпи, закріпивши стяжкою хвостовик болгарки. Ну, традиційне кріплення, як і в усіх слайдерах. Ручка присутня вже, але вона для, ну, для моїх трьох пальців. Можливо, у кого рука менше буде. Е, тепер висоту фасочки і е, кут атаки виставляється за допомогою ось цих болтиків, попускаючи е, болти, які прижимають основу, ви можете його відрегулювати. Тут є рисочки, за допомогою яких, так само як в грані, ви можете виставити або паралельність, або краще кут атаки, він має диск повернутий в сторону різу приблизно на два-три відсотки, щоб він не давав сколи, якщо у вас використовуються диски, ну, різні, звичайні. Якщо ви використовуєте диск D-Star Edge, то в принципі можна і паралельно використовувати D-Star Edge, він підшліфовує, він не підриває задньою частиною е, плитку, яку ви знімаєте фасочку. Ага, головне, для чого цей прилад? Він для того, щоб робити заусовку, знімати фасочку. У нас зараз пішла мода, на жаль або на щастя, весь керамограніт, коли ви стикаєте, майстри знімають фасочку. І рахується, іде відлік, чим гостріше фасочка, чим більше, тим краще. У мене інша думка. Як мінімум, треба один міліметр залишати до поверхні, тому що тут емаль, ви, ви послаблюєте плитку, тому фасочку треба знімати від поверхні приблизно один міліметр, можливо більше, але не менше, щоб не пішла паутінка, щоб не було послаблення плитки. Так, ідемо далі по цьому приладу. Як ви бачите, тут кріпиться болгарка Bosch, вона влазить дев'ять сто двадцять п'ять, сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят ес. Ну, це, як на мене, це найпоширеніша, найвдала болгарка для плиточника, тому що інші виробники чомусь її можна використовувати і для різу, і для шліфування, тому що вона має дев'ять сто двадцять п'ять пониження, ну, регулювання обертів. Так, тепер я хотів розповісти, я там е, задавав питання майстрам, і там я рахую, що є правильні відповіді. Для чого оця пластинка? Але це моя особиста відповідь. Я рахую, що ця пластинка при призначення дві функції виконує. Перша функція, е, якщо ви ріжете дуже тоненький матеріал, там, наприклад, великий формат п'ять міліметрів, вона вам обмежує, щоб слайдер не вискакував. Обмеження. Бо я поміряв, вона приблизно чотири міліметри висота. Теоретично, якщо ви підкладете шайбочки, тут різьби, думаю, десь на один міліметр вистачить, теоретично ви можете і стандартну плитку великого формату шість міліметрів також використовувати це, це обмеження. Але чому вони зробили таку, так мало різьби? Бачите, дуже мало різьби, тобто він накручений, ну, чуть-чуть накручений гайка. Вони трошки більше зробили, можна вже використовувати для більшого спектра плитки. Або ви можете, як на мене, це зроблено для мозаїки. Якщо ви закріпите Бачите, тут є отвори для кріплення в стіл. І це кріплення дозволяє вам різати, знімати фасочки невеликої плитки, в тому числі і мозаїки. Бо мозаїка, ну як ви по цим е, підшипничкам, ви ніяк її не, не посунете. А тут по, по полосці, я думаю, що якраз для мозаїки воно головне призначення знімати фасочку на мозаїці. Так, ось такий виріб. Як на мене, він має місце на життя. Він стимулює українських виробників конкурувати. Звісно, як я і кажу, у всьому є плюси і мінуси. А вам вибирати, що купляти. Або китайський виріб в ось такій комплектації, або українських виробників, які там, ну, різні вироби в різних комплектаціях. Але не це головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!